Я <clears throat> вітаю всіх, хто мене дивиться і слухає. І сьогодні темою мого випуску буде пан Роман. Мені соромно за свою інтернет-необізнаність, але про цю особу, яка набуває все більшої популярності у соціальних мережах, я довідався тільки недавно, і, як то кажуть, з других рук. У рекомендаціях побачив ролик ієромонаха отця Юстина Бойка з такою назвою «Чим небезпечний пан Роман для духовного життя та національної свідомості». І мені, звісно ж, стало цікаво, що воно за бабайка така. І я вирішив довідатися про цю особу більш детально. Але зі слів святого Отця виходить, що пан Роман, вірніше його образ, про його творця скажу трошки пізніше, є знущанням над нашими духовними, релігійними цінностями і таке собі образ засофаної Галичини, це його цитую, і навіть що в даний час буде сприяти лише нашим ворогам, зокрема, отець Юстин дає в своєму відео достатньо довго цитату з Дугіна, що саме оцей роман об'єктивно утверджує оці от дугінські цінності руського міра. А я цього філософа, маю на увазі Дугіна, не лайкую. Ну і в мене справді склалося враження, що пан Роман – це такий собі образ варіант, галицький варіант Вірки Сердючки, що загалом у мене симпатії викликати не може. Але коли я подивився саме ролики за його участю, то скажу відверто, нічого небезпечного і страшного у нім не помітив. Цей персонаж, звісно, комічний, але зображений з достатньою мірою симпатії, ну, доволі категорично засуджує розпусту, хоча в цьому він теж мені особисто його лаконічність і вміння формулювати свої думки, мене особисто це приваблює. От пригадується, в Індонезії заборонили дошлюбний секс, молитва почута. От таке. Але кажуть, що під час проповіді, казання ксьондз вжив слово розпуста, і підлітки почали сміятися. Ну, очевидно, не того драбуги в інтернеті надивилися. Хоча мені, чесно кажучи, навіть і мені, особі, котра вже давно вийшла з підліткового віку, було б дуже цікаво послухати дискусію молодої людини і священника. Коли б е, цей хлопець здоровий, статево зрілий, активний, так набрався відвертості та й сказав священнику: «Отче, ви ж самі нам розказували, що Бог – це Творець і Вседержитель неба і землі, невже йому так цікаво, як я задовільняю свої статеві потяги? І чому він має бути проти, якщо мені і, скажімо, Маші це подобається?» Все, що я чув на, чув на цю тему, якось повністю вкладається в логічну помилку порочного кола, на кшталт це не можна робити, тому що це гріх. А чому це гріх? Тому що так каже церква.
Але, тим не менше, я думаю, що незадоволення отця Юстина цим персонажем теж має свої підстави. Хоча, скажу відверто, чисто формально я з цим не згідний, однак в чому, ну, не можу сказати, небезпека, не хочу вживати цей термін, але специфіка цього образу я спробую розкрити це у своєму відео. Не менш цікавим є і образ автора цього образу, цього персонажу Романа Чихарівського, молодої людини, який в одному зі своїх інтерв'ю казав, що а був такий час, що він ходив у церкву двісті п'ятдесят днів на рік, але потім поїхав в Артек, побачив там інших дітей, і його релігійність, скажімо так, воцерковленість дещо зменшилася. Хоча я впевнений, що і Роман, я маю на увазі Романа Чихарівського, зберіг спогади, приємні спогади про церкву, про смак Пасхи, і е, звинувачувати його у зневазі до церкви, я думаю, не варто. І у чомусь я навіть заздрю йому, тому що в мене моя духовна еволюція іде прямо протилежним шляхом. Ну, не буду тут казати краще, гірше, порівнювати, тим більше, що тренд у будь-який час може змінитися, але тим не менше я виростав у атеїстичному середовищі. В школі мені однозначно говорили, що Бога немає.
переконували мене у цьому. Найцікавішим місцем мого дитинства була не церква, а, скажімо, музей атеїзму. Мама, яка працювала у училищі викладачем історії і суспільствознавства, часто там проводили екскурсії, і я, пояснення екскурсовода, слухав навіть цікавіше, ніж її учні. Там було справді для мене, як для підлітка, дуже багато цікавого. І я думаю, що навіть ці дитячі спогади і сформували мою модель релігійності, скажімо так, і надали їй більшої науковості. І от щодо пана Романа, я тепер маю на увазі інтернетний тіктоковий образ, я і хочу поговорити і дати йому певну наукове, наукову інтерпретацію. І тут без Зигмунда нашого Фройда, про якого я говорив у минулому відео, не обійтися. У Фройда є дуже цікава стаття з приводу, де він показує аналогію між неврозом нав'язливих станів та релігійністю. Що таке невроз нав'язливих станів? Це свого роду ритуал, який виконує невротик. Ну, наприклад, розставляє олівці на письмовому столі у певному порядку. І це для сторонньої людини це може виглядати дивно. Невротикові може заважати у житті, так як він періодично повертається, щоб перевірити закриті двері чи ні. Але, тим не менше, виконавши певну дію, він отримає певне психологічне, певний психологічний стимул, і це сприяє його стабільності. Тобто ця дія абсурдна з або незвична з сторонньої точки зору, має певний сенс. От з цього приводу одним з найцікавіших епізодів даної статті є опис такого собі випадку, коли одна фрау мала дивну звичку записувати номера банкнот. І психоаналітик довідався, що це з'явилося з того часу, коли вона кілька років тому відпочивала на курорті, і там був один чоловік, котрий явно виражав їй свою симпатію, і це їй подобалося. Нічого особливого між ними не було, але одного разу вона попросила його розміняти ну, якусь купюру. Він її склав в гаманець, сказав, що це найбільша купюра, так як він її отримав саме від тої пані. А так як купюри можна відрізнити лише за їх банківським номером, то у тої дами з'явилася звичка записувати ці номери. І так само Фройд робить досить сміливе припущення, що релігія – це свого роду соціально сприйнятний всезагальний невроз нав'язливих станів, що, зокрема, проявляється в певних ритуалах, які людина виконує і відчуває в цьому потребу. Ну, ми, ми, звісно ж, не можемо вважати пана Романа, маю на увазі знову образ художній, невротиком. Навпаки, він виглядає особою добре соціально адаптованою, і у нього поряд з релігійною тематикою, так би мовити, з релігійною, як це сказати, твердістю існують і жанри, і існують і випуски про його участь у ай ті-сфері, так що він є, як каже молодь, особою просунутою, але тим не менше, думаю, що саме це от дотримання жорстких е, релігійних істин і в сфері обряду, і в сфері моралі, зокрема його засудження е, розпусти, дає йому певну емоційну стабільність і є для нього потрібною.
Однак тут е, проблема у тім, що ні для його онучка, коханого онучка Мар'янчика, Маркіянчика, ні для самого автора цього образу Романа Чихарівського, очевидно, така духовність вже є неприйнятною. Тобто часи змінилися, новий час, нові пісні, як то кажуть, сказали. І тому для нас дуже серйозною задачею є, я так думаю, формування більш адекватної нашим умовам, більш сучасної форми релігійності, яку я маю нахабство і представити, щоб вона була сприйнятною для молодої, сучасної, освіченої, критично мислящої людини, яка, що називається, народилася зі смартфоном в колисці і нічим не суперечила вимогам здорового глузду. От проілюструвати це, спираючись на художній образ пана Романа, я спробую на прикладі його пісеньки, яка також набула неймовірної популярності, але сила покаяння, то є чудо із чудес, то є сила, то є люкс, типа нас підводить до небес. Якось воно так, як пам'ятаю. Ну, можете передивитися цей ролик в інтернеті, якщо я чогось не зацитував неправильно, то звиняйте. От, але справ, давайте подумаємо, що таке покаяння, як ми його уявляємо собі традиційно. Це піти до священника, розказати йому про свої гріхи. Навіть в тому випадку, якщо ти даний вчинок таким, таким уже дуже гріховним і не вважаєш. Ну і виникає питання, а сучасна молода людина не може його не задати. А для чого? Ну, Можливо, комусь це потрібно, приносить полегшення, ну, звиняйте, як е- за такий фізіологічний зворот, як відвідування туалету. Ну, от, посповідався, виконав ритуал, ну і, як то ще каже, полегчало. А у інших взагалі викликає почуття провини, що ти виявляєшся винним і у тому, чому сам себе і не звинувачуєш, і вважаєш це нормальним, прийнятним принаймні. Е, на кшталт усі так роблять. Але якщо ми подивимося глибше і звернемося до грецької мови, то у ній слово, те, що у нас перекладається як покаяння, звучить як метаноя. Дослівно це можна було перекласти буквально як переосмислення. В цьому є значно глибший зміст. І, думаю, саме до цього треба прагнути, а не просто до, до інформування святого Отця про те, що, скажімо відверто, йому і самому і не дуже цікаво, бо він таке вже багато разів чув. А якщо ж ми більш глибоко задумуємося про свої вчинки, то ми одержуємо не тільки і не стільки почуття провини, а навпаки емоційне полегшення, бо ми розуміємо, що ми, причому в той час, коли здійснили цей помилковий вчинок, що можемо ототожнити з гріхом, ми інакше не могли діяти. Ми розуміємо, глибше його проаналізувати, всі чинники, які на нас повпливали, і як зовні, так і наші внутрішні особливості, і, як то кажуть, сталося те, що сталося, зробив те, що зробив. Але, однак, це не веде нас до самозаспокоєння і самовиправдання, тому що негативні наслідки е, того вчинка залишаються, і ми їх усвідомлюємо в процесі покаяння ще глибше і глибше. Але це також не вводить нас у провину і навпаки може дати нам щось на кшталт інтелектуального задоволення. Коли ми бачимо, встановлюємо, нам вдалося в процесі метаної встановити причину наших негараздів. От щось воно нагадує останню главу детективу, коли інтелектуал-сищик розказує нам саме, хто є злочинець, а ми підозрювали на протязі всієї книжки когось іншого, а про того пана навіть і не думали. Ну і третє, що, можливо, найважливіше, ми відчуваємо зло у собі, зло навколо нас в соціальних умовах, так ніби ми є беззахисні перед цим злочинцем і розуміємо свою, так би мовити, беззахисність і цю трагічність свого становища, що самі своєю, своїми зусиллями ми не можемо нічого вдіяти. І починаємо сподіватися на допомогу Бога. Тому покаяння, метаноя – це явище значно глибше, і ніж е, просто е, сеансу психо, на кушетці у психоаналітика, коли ми маємо право розказувати про все, що е, знаходиться в глибині нашої душі, усвідомлювати свої вчинки, е, емоції, почуття, і нам за це нічого не буде, виводимо їх в свідомість, як він нам радить, і звільняємося від їх негативного впливу на нашу психіку. А покаяння, метаноя, воно набагато глибше, і церква його сприймає як таїнство, як допомога Бога у нашому Давайте скажемо більш конкретно, у нашому житті. Просто це не засіб е, потрапити на небо, типа сила чудо і чудес, що е, веде нас до небес, а те, що дає нам допомогу, причому суттєво реальну і в нашому звичайному житті, а не туди, тоді, коли ми помремо, побачимо інше життя і Боже нас таких хороших до раю пустить. Це необхідно, скажімо так, якщо подивитися під іншим кутом, покаяння або метаноя – це необхідна умова нашого виживання і підвищення якості життя. Так я думаю. Хоча мені би цікаво було послухати і вашу думку, і, зокрема, думку отця Юстина, бо традиційно покаяння і духовне життя сприймається як такий собі плач над своїми гріхами. У літературі про монахів і аскетичній літературі про це говориться найбільше, але, чесно кажучи, я думаю по-іншому. В Євангелії ж не сказано завжди плачте, а завжди радійте. Хоча, повторююся, дану проблему мені би хотілося обсудити з іншою особою, можливо, більш компетентною в духовному плані, ніж я. А загалом же можна сказати, підсумовуючи все, що говорив раніше, що пан Роман – це свого роду дружній жарт на певні особливості нашої, ну, скажімо більш конкретно, галицької ментальності. Знову ж, не можна їм на це навішувати ярлик на кшталт добре чи погано, критикувати чи засуджувати, але я думаю, що саме це певна карикатурність, яка не є настільки карикатурною, що ми не можемо пізнати в ній, як у дзеркалі, самих себе і викликає засудження отця Юстина цього образу Роман, пана Романа, що він його вважає небезпечним знущанням і над нашими, і над релігією, і над національними цінностями, і над цінностями загальнолюдськими. Повторюю, я вважаю, що це не так. Просто мені здається, що в відношенні свят... відношення святого Отця можна порівняти з почуттями вчителя, який, скажімо, коло дошки розказує учням, ну, згадаю зі своєї спеціальності, як розставляти коефіцієнти в окислювально-відновних реакціях, а вони його і не слухають, і крадькома слухають, скажімо, музику через навушники. І що йому робити? Ну, можна насварити на них, відібрати наушники, записати зауваження в щоденнику, викликати батьків до школи, але чи це поможе, а можливо і краще змінити методику. Тобто показати учневі, що це, що говорить вчитель, потрібно саме для його життя і може бути ним практично використано. От на своєму каналі я і намагаюсь показати, як релігійні догмати, релігійна мораль може бути корисною і для нашого звичайного буденного особистого життя. Чи вдається мені це чи ні, судить вам, а поки що я з вами прощаюся до наступних зустрічей.